Привет, начальство. Ребята, дивіться. 5:32. Бачите, ще нічний режим. О, 5:33. Ще нічний режим не виключився. Так. Привет, начальство. Ребята. У нас сьогодні сімерочка. Сімерочка дуже хороша. Вона приїхала на обслуживання. Обслуговування в неї буде яке? <clears throat> Заміна прокладочки редуктора. Інжекторна, красиво, все чотенько, все є нюанси завода по завод, це все херня, блін, і тому подобне. І ось дивіться. Ой, блін, раніше встанеш, раніше заробиш гроші, як кажуть люди. Дивіться, бачите, помокрівший редуктор. Ось ці капельки, дивіться. Ось сюди. От хазяїн каже, виїжджаю з гаража, а в мене під машиною калюжка. Під редуктором. Калюжа. Кажу, ну що, це все робиться, давай. Давай подивимося, де воно що. А воно ось де. Так вам видно? Ось так. Вон потьока якраз іде. Так що, я думав, може, з сальника. Ні, тут все файно, все чітко, все дуже красиво. Він зразу приїхав, я попробував, пробка була от приоткручена. Кажу, може через неї, давай ми керхером трошки збили всю цю грязь. І він дзвонить мені через пару днів, каже, Вань, треба робити щось. Бо з неї масло тече. Особливо, коли воно нагрівається, масло тече. Так що, ну, сімерочка гарненька, да, питань немає, там це Жигуль, но все же. От в цього Жигуля, знаєте, ребята, що саме дужче мене вбиває? Нахрена создавать таку хрень? Усложнять жизнь людям. Можна ж, блін, по-адекватному зробити, блін, нормальний дросель, впуски, блін, все. Ні, отаку хрень создали, блін. Фільтр отакий вкинули на весь подкапотне пространство. Ще ту маслопомойку, блін. Ну, короче, я не за те. Я за те, що утром 5:35. Бачите, нічний режим в 6 часов тако включається в мене. Виключається. Так що, щоб мене не безпокоїло. В 10 часов виключається телефон і в 6 вмикається. Так що все, ребята. Погнали. Роботи дуже багато. Ну як дуже багато. Надо открутить, спустить, масло злить, открутить, кардан спустить, редуктор открутить, снять, перечистить все, укомплектувати і назад через герметик прокладочку поставити все це. Так що, погнали.
Okay, let's go.
Ж, Ж, Жигуль. Майк Продакт. Это тоска, если менты отобрали права. Это любовь, четыре колеса. Ты строго идеальный, ты такой реальный. Она тебе подмигнула с габаритов на дальний. Это тоска, если менты отобрали права. Это любовь, четыре колеса. Ты строго идеальный, ты такой реальный. Она тебе подмигнула с габаритов на дальний. Наша жизнь как счетчик километража. Не рвется зажимать, но мотает не спеша. Сбитые пути, но до боли всем знакомы. Когда на районах появляются ксеноны. В этих тазах целое искусство загрузки. Не бухать, но при этом кайфовать по-русски. Сделать то, выразить тачкой свое я. Для пацанов в своем роде это родная семья. Это звук движка, это выхлоп примочек. Занижаем тазы, хотя живем мы среди кочек. Лада как цветочек, у каждой свой почерк. Это дыхание рэпа среди бас-бочек. Это дыхание среди телочек нормальных. Это боско спорт, это сила натуральных. Это целый мир, целая жизнь без границ. От провинции до столиц, шины свист. Это тоска, если менты отобрали права. Это любовь, четыре колеса. Ты строго идеальный, ты такой реальный. Она тебе подмигнула с габаритов на дальний. Это тоска, если менты отобрали права. Это любовь, четыре колеса. Ты строго идеальный, ты такой реальный. Она тебе подмигнула с габаритов на дальний. Без прав, как без сердца, нам прожить нельзя. Когда наш город спит, мы делаем дела. Пока подруга выбирает себе стразики, мы объезжаем города на русском автовазике. Нарезаем круги, палево стебем для местных, чтобы на район стать максимально известным. В салоне рэпчик сочный, играет громко, отборные, ровные, чтобы было тонко. Это, бро, круто, это 21 век. Да бог поверь, кто там пересел на Таурек.
У нас, поверь, нету даже этих рэп-контрактов. Этот «Жигуль» Майк Продакт делает для факта. Наша жизнь как счетчик километража. Не рвется зажимать, но мотает не спеша. Сбитые пути, но до боли все знакомы, когда на районах появляются ксеноны. Это тоска, если менты отобрали права. Это любовь, четыре колеса. Ты строго идеальный, ты такой реальный. Она тебе подмигнула с габаритов на дальний. Это тоска, если менты отобрали права. Это любовь, четыре колеса. Ты строго идеальный, ты такой реальный. Она тебе подмигнула с габаритов на дальний.
І кажуть, блядь, чого так мало відосів виходить, чи там этот. Блядь, та відосів може бути скільки хоч, ну так я ж тоді ж работать не буду.
Ну да.
Блядь, коли Толік був, блін, він же ж не робить, він просто камеру взяв і все. Йому, блядь, він ходить там.
Толік відеореєстратор.
О, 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 ось о, кадр, ось о. Взяв, погнав.
Толік відеореєстратор.
Да.
Система Толік відеореєстратор.
А в мене, виходить, блін, или я роблю,
А де то GoPro? Знімай.
Та в мене є.
Ні, ну знаєш, Да.
На голову.
Це этот самый. Ще на роботу ходили, Саша там назвав этот самый. Монтировщик такой, старый, блядь, Мариком, забыл, яка фамилия. Он сейчас нас Коля не было, а?
Діма, Діма.
Саня, Саша, блядь, да.
На ГОВ 2?
Саша, там, блядь, такой, блядь. Ну, не короче, там был. Ну, короче, не важно. Вот, так сказать, а ми щось фонарик на лоб не що я що не говорю, це тебе що GoPro, що GoPro, блядь. Я різав металл, надо було металл, думаю, я на криші, на обращение, блядь. Воно в руках, там ще, блядь. Короче, ну, я тупо розпилили, це промотали пост, те, що надо, нарізали, блядь. Ну, я, блядь, металл, що балона
Угу.
Механик сказав, надо перенести этот самый обогащение. Я ничего сказал, не надо ничего писать. Не надо, не надо писать. Что, блядь, это самое? Заехала, блядь, машина, блядь, не блядь, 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 просто разложили, блядь, этот конвейер. Печем, блядь.
Ну і так, ребята. Дивіться, вже я поставив і ту сторону зібрав, і цю. Позакручував направляйки. Зараз редуктор накину. Бачили, да? Ух ти. Ви в мене трошки впали. Штатив розсипається. Самі знаєте, да? Сальнички поміняв. Поїхали, купили сальнички. І замінив сальнички, так як той сальник тік. Хазяїн приїхав, глянув, каже: "Так давай їх поміняємо". Кажу: "Давай, питань нема". Поїхали, купили сальники, поставили. Все чітко. Зараз я залазю вниз. <clears throat> Дивіться, як кузов варили. Ах ти ж, йоп твою, блін. Зовсім близько. Дивіться, бачите, як варилося похабно. Ну, це ж таке, блін. Короче, есть таке діло. Сейчас карданчик прикручую, масло заливаю і все. Там, я не пам'ятаю, відео я вам показував чи ні. Прокладочку промазав з двох сторон герметосом і потім герметосом ще по чулку пройшовся. І поставив редуктор на місце. Все. <clears throat> В принципі, там текти не должно бути. Так як там прокладки не було, був чисто на герметику держався чулок. Ну, так. Сейчас накидаю карданчик. Піддомкрачую колесика, накидаю і заливаю масло. І віддаю автомобіль. Ну, у нас що там, через час хазяїн приїде, забере автомобіль, то вже должно бути готово. Так що все, зараз повитираю, позачищаю, щоб було більш-менш красиво. І все було на своїх місцях. Люфт трошки є, ну, це нормальний люфт по редуктору. Дивіться, як похабно зроблено. Шу, шу. Тобто, ну, вона должна рівненько бути, як спереді. Зараз я вам покажу, як спереді.
Дивіться, собаки, як спереді рівненько, так і должно бути ззаді, а воно отак воно стоїть. Так що, ну как-то так. Все, ребята, давайте виключаюсь. У нас тут гучно. Я роблю, потім уже показую, машину віддаю. Все. Так, ребята. Дивіться, бачите, немає вже сімерки. Вона уїхала, я забув снять. Даже не уїхала, я отганяв. <clears throat> Ну, сальники в помойку. Це в помойку. Все це на мусор викидується. У мене така. Бачите, отака в мене мусорка, короче. Що я вам хочу сказати? Сімерочка уїхала. Я отганяв. Короче, що, полізли. <clears throat> Приїхав хазяїн, подивився, там покрутився, повертівся. Оказується, треба було просто поміняти сальники і прокладочку в редукторі, а поміняли ще датчик ХХ. Ми міняли його год назад, ну він розпався. Ось бачите, цей штирьочок 1, 2 і з цієї сторони 3, він випав. Це я просто так його кинув. Купили ми, короче, отакий є. Не знаю, як він буде служити, як він буде ходити, но 300 гривень, по-моєму. Датчик холостого хода. <clears throat> 2112, он, бачите. Так що ще плюс 300 гривень на датчик. Це теж зараз в помойку викину.
Так що, все, ребята. Вот таке обслуживание. Семерочки. Семерочка гарна. Саньок може себе по голові погладить. Хороша машинка. Но чуть-чуть ламається. Ну, хто не ламається? Даже дівчата ламаються. Ну, надо це все обслуживать. Так що все, ребята. Встретимся в наступному відео. Так що давайте, потарахтели. Следующее видео.